Сьогодні я розповім про процес усиновлення та його трансформації у воєнний час. Усиновлення – це доволі специфічна процедура, яка трапляється далеко не з кожним та потребує виваженого рішення та відповідального підходу. Будь-яку особу, що бажає бути усиновлювачем, ретельно перевіряють, даючи цілий перелік документів, що треба зібрати для процесу. Це і підтвердження доходів, і обстеження житлових умов свого чи орендованого житла, підтвердження нормального стану здоров'я кандидата та відсутності залежностей. Дуже багато різних довідок з цього приводу приходиться збирати. Питання відсутності кримінальної історії, характеристики, довідки, сертифікати, виписки та подібне. Все, що дасть більш повну картину про особу кандидата, що бажає стати татом чи мамою. Перевірка дуже ретельна, бо питання усиновлення вважається одним із найважчих та значущих. Причому не для усиновлювачів, а саме для дитини. Це одна із найголовніших подій в її житті – поява сім'ї, якої не було. Тобто рішення про усиновлення – це найвищий рівень відповідальності дорослої людини, причому не тільки за свою долю, а ще й за долю малечі. Оскільки вся система усиновлення спрямована на захист інтересів дітей, тому їх сторона відстоюється найретельніше. Адже не можна гратися з життям дитини, спочатку усиновити, потім передумати та скасувати усиновлення. Це буде дуже негативна та глибока травма для дитини. Інколи здається, що саме для цього прописана дуже важка та довга процедура усиновлення, бо пройти її здатна тільки людина, що дійсно впевнена у своєму рішенні та своїй меті. Якщо коротко описати алгоритм дій, то він такий. Спочатку прийняття для себе виваженого рішення про бажання усиновити дитину. Далі звернення до органів у справах дітей за місцем проживання дитини. У процесі взаємодії з цими органами відбувається збір документів, проходження перевірок, про які я розповідала вище. Орган у справах дітей готує висновок про доцільність чи недоцільність усиновлення вами дитини. Цей висновок подається у судову справу, а суд приймає рішення з цього питання. Судову справу можна готувати паралельно з процесом у органах у справах дітей, щоб було швидше, або вже в самому кінці, тоді буде довше. Рішення про усиновлення приймає саме суд, враховуючи всі аргументи, матеріали справи, подані докази, висновки органів у справах дітей та пояснення сторін. Скажу специфічну статистику, але зазвичай ці рішення позитивні. Бо ті, хто можуть отримати негативне рішення з якихось підстав, до етапу прийняття цього судового рішення просто не доходять.
Ще зазначу, що є дві основні категорії варіантів усиновлення. Коли дитина вже проживає в сім'ї, це перший. В основному це при усиновленні чоловіком чи дружиною дитини своєї половинки, чи, наприклад, опіка. Або коли дитина в державних закладах, дитячому будинку чи інтернаті. Це другий варіант. У першому варіанті процес усиновлення, звісно, легший. Хоча вимоги однакові, та самі розумієте, ставлення до таких ситуацій у представників держави простіше. Тому декілька слів про те, як полегшити цей важкий шлях до батьківства, якщо дуже страшно йти одразу ва-банк. Нюанс, який допомагає вирішувати питання ефективно, хоча і довше, це встановлення опіки. Таке рішення приймається органами у справах дітей, які також проводять велику перевірку, але все ж ці рішення отримати легше та швидше. Це якраз дуже важливо, коли дитина проживає в дитячому будинку чи інтернаті. Тому опіку можна використовувати як проміжну ланку. Спочатку оформити її, а потім через деякий час видихнути, зайнятися процедурою усиновлення. Далі я розповім деякі деталі впливу воєнного стану на ці процедури. З двадцять четвертого лютого на декілька місяців процедура усиновлення, по суті, стояла на місці. Справи не розглядали, нових заяв не приймали. На це було дві основні причини. По-перше, органи у справах дітей та суди в той період не завжди могли нормально та безпечно організувати свою роботу, тому, в принципі, багато різних справ стали на паузи. Друга причина – усиновлення – це має бути свідомим та виваженим рішенням всіх сторін з дотриманням найкращих інтересів дитини. А це було неможливо в той час постійних панічних ситуацій та неадаптованої психіки дорослих та дітей. тридцять першого травня були прийняті зміни, що передбачали цифровізацію процесів усиновлення та створення єдиного електронного банку даних про дітей-сиріт і сім'ї потенційних усиновлювачів. Тобто, по суті, частину процедур цього нелегкого процесу намагаються перетворити в електронний вигляд для поріг-, для полегшення майбутнім батькам, органам у справах дітей та іншим сторонам процесу. Отже, на сьогодні процедури усиновлення проходять, органи у справах дітей на підконтрольних територіях працюють і розглядають такі справи. Процеси відбуваються з дотриманням усіх вимог законодавства, тобто немає простих чи прискорених варіантів, лише зрушення в питанні наближення до цифрових технологій та сучасності. Це консультація для розуміння загальної картинки процесу. Якщо у вас виникли питання на цю тему чи якісь інші юридичні труднощі, ви можете зв'язатись зі мною.